Так, тут ще походу площадка з ценами, от що можна подивитися. По-бистрому пройдемося, бо реально цього разу машин, звісно, завезли багато. Так, тут Шкода 3100, 8 рік, 1,9. Так, 4 4609 рік, 1,9. Так, тут 13 250, 11 рік, 2 літри, X3. Ну, коротше, такий асортимент. Машин, як бачите, немало. А четверта 6210 рік, 2-літрова. Так, далі гольфи є. Гольфи цей 3100, 8 рік, 1,9. Цей теж 3107 рік, 1,9. Такі от варіанти. Коротше, йдемо далі, бо там ще машин багато. Як бачите, машин ще дуже багато. От, постараюся зараз зняти все, що є. От, на цьому майданчику. От, і ще мені трошки їхати сьогодні. Ну, будемо в основному дивитися те, на що є ціна, для того, щоб можна було орієнтуватися, наскільки воно взагалі нам може бути потенційно цікавим. От, того, що є ціни взагалі непрохідні в Україну. От, вони тільки тут на внутрішній, там, на європейський ринок, там Литва, Латвія, там Естонія приїжджає, Польща, поляки приїжджають, тут забирають машини. Тут, бачите, ціни немає ні на які машини. От, відповідно, тут ми не будемо завісати. Думаю, візуально там видно, що є. От я зніму, будете бачити в загальному, який асортимент, для того, щоб розуміли, що продається. От, якщо когось щось буде конкретно цікаво, то зрозуміло, що це потрібно буде телефонувати до продавця. От, і з продавцем обговорювати. Тут дивіться, наприклад, Passat на комфортлайні, 8 рік, 2-літровий, 330 тисяч пробігу. От тут ця цифра буде скручена і вам буде продаватися як 200 тисяч пробігу, 3700. От, але ну, я рахую, що краще приїхати і взяти тут. Ви бачите, який пробіг. От, вам буде відповідно по ціні дешевше, того що від цієї цифри ви сторгуєте, ну, плюсуйте ще до цієї цифри, ну, грубо там з розмитненням, доставка, всі витрати, ще 4,5 тисячі грубо доплюсуйте. От, але там ще може бути, я думаю, якийсь торг, там сотка, дві, можливо, три, можливо, 4, там буває по-різному. От, тобто розумієте, що це для вас буде все рівно вигідніше. Так, Меган 17-го року, 8900. Так, 8900, так, потім Peugeot Allure 308, 14 рік, 1,6, 85 кВт, 221 тисяча заявленого пробігу, 7500, 7500 євро. Бачите, такі от варіанти тут продаються. Я рахую, що ціни адекватні. От 9700, 15 рік, Каптюр. От, порахуйте, якщо її пригнати, то, ну, по-любому буде вигідніше на даний момент. От, того що ціни зараз в Україні сильно попіднімалися. От, якраз зараз період буде вигідніше щось пригнати. От, з Європи щось знайти. Volkswagen Tiguan R-Line 19900. Так, на Кашкай немає ціни. Таврек немає там ціни. Туранчик прикольний, ну, блін, ціну не написали. Чи проданий він, чи не проданий, не зрозуміло. От, але такий в адекваті. Непоганий зовнішній вигляд, правда, задні ці запотіли чогось. Тут треба дивитися, шагрень, походу, нормальна. Каді Максі з Німеччини, червоний такий яскравий колір. От, але не написали нічого по цінах. Так, Passat. Passat 12-го року. 350 тисяч. Ціну теж не написали.
Так, тут дивлюся, теж ціни не понаписували. Ну, от орієнтуйтеся, бачите, от що стоїть на майданчиках тут у них. Так, от пижик без ціни, Меган без ціни, Сандеро Степвей без ціни. От, але ну, хоча б будете бачити, який асортимент, яка кількість машин. От, і що взагалі тут можна дивитися. Так, бачите, от теж тут в основному на цьому майданчику цін немає ніяких, не понаписували. От, треба дзвонити, але вони стоять всі в оголошеннях. От, тобто по ці... Так, тут шостий рік не написали. На шкіряному салоні він. На шкіряному салоні. Так, тут що? Тут що? Тут. Тут. От, дивіться, Шаран. Шаран 9 рік з підігрівом лобового скла 4550. 4550. Так, сьогодні там буде дрифт. Дрифтери зібралися. Так, дивимося, що тут є ще цікавого. Логани цікаві, ну цін не понаписували. Коротше, по логанах, то, що я бачив, десь район 10 штук тут в Маріамполі тільки на цьому базарі було. Район 10 штук. От, це ходові Мегани. Треті не зустрічав. За Меганами треба десь їхати, мабуть, в Таурагі. От, там них буде більше. От, і то шанси не дуже великі. Ну, в оголошеннях треба дивитися. Треба дивитися в оголошеннях, що є. Йдемо на наступний майданчик, то й перейдемо. Потім ще там десь буде 5 таких секцій розбитих. От, може нам там повезе з цінами. Побачимо. Так, дивіться, 11 рік, 4700.
Так, і що ще є? Що ще є цікавого? 1800, тут такі ці вже старі варіанти. Коротше, йдемо туди. Там ще є пару секцій. От, там зараз будемо дивитися, що ще є.